Губернатор Хмельниччини пішов: якщо повернеться, то у відпустку. А якщо ні, то у забуття, прикриваючи очі від летючих яєць, Василь Духа обізвав рідних хмельничан алкоголіками і бомжами. А на прощання показав їм Кузькіну мать. Україна очікує друга хвиля кризи, і ми маємо разом до неї готуватися, а не сьогодні розказувати, що хтось крайній, бо коли вони говорять, що влада не така, оці горі патріоти. Ці алкоголіки, які там пересеред вас, наш губернатор наш губернатор гроші виявили, як головний хмельницький регіонал допомагає бютівцям отруювати людей водою зі склом. І чому генпрокуратура попросила в президента додатковий час на розслідування корупції в родині губернатора? За сигналом програми гроші, глава держави дає Генеральній прокуратурі два тижні, щоб розібратися з корупцією в родині Хмельницького губернатора. Зв'язкові зверненням до нас. Президента приступили ми до перевірки цього факту. З кожів виїхали в Хмельницьку область. Доручення президента мало конкретну дату 15 листопада. Ви вклалися в цю дату? Да, ми президента поінформували. Слідчі генпрокуратури не очікували такого розголу корупції на Хмельниччині. Близька родич, донька і в тому числі губернатора Хмельницької області. Просять у президента ще часу. Об'єм дуже великий. Перевірки за цей такий короткий термін ми не змогли дати оцінку всім цим подіям. Попри доручення президента і розслідування генпрокуратури, рибна мафія часу не гає. Вивозили фактично наше майно, нашу рибу. У риболовній артілі журналістів шокують. кажуть, відібраний у рибалок товар вивозиться з конвоєм даї. Називають навіть конкретні номери машин і прізвища. Дільничний інспектор міліції бабій Сергій автомобіль, який був зафіксований. Це ваз 2109, державний номер 0233. Головний даїшник Хмельниччини навіть дивитися не хоче на прізвища своїх підлеглих, які обслуговують захоплювачів озер близьких до губернатора. Бедемо потім питання ми речниця Хмельницької міліції. Обіцяє, що перевертнів у погонах покарають З номером машин, котрим вам так дані предоставить атенімаєте, що тисячу уголовних діл. Я ж не владіє інформацією по кожному уголовному ділу, которая розбуждається кожний день. Відкриваємо очі хмельницькій міліції на ще нахабніше порушення закону мі. Служивими. Правоохоронці в притул не бачать купу казино, які нелегально працюють в самому центрі Хмельницького. Быстрее позвонят на 1 плюс 1, чем придут в милицию, напишут официальное заявление. То есть милиция готова? Сотрудничать с журналистом. Не вопрос, хорошо. Давайте. Мы сейчас едем в рейд по казино. <звук> вы знаете, где да. Ну так это ехать в рейд нужно не со мной, а ехать в рейд с сотрудниками, которые этим занимаются. Мы готовы. Раз вы готовы, поехали. Ну я сейчас не можу отдать приказ поїхати. Це ну, решить с рішити на цьому гральному закладі. Вивіски немає. Та й навіщо про нього і без цього знає ледь не кожен житель Хмельницького. Касир підпільного казуно видає гроші. Скільки получається я виграв 5 гривень. Так? За кілька хвилин адміністратор цього ж закладу вже не впізнає нещодавніх клієнтів. Про підпільний заклад повідомляємо міліціонерам. Працює ігровий заклад. Тім двері вже на замку. Під закритий салон стягуються молодики в капюшонах. Вони сказали, що вони та журналісти, що вони шукають. Невідомі намагаються бути непоміченими, але таки опиняються перед камерою. Колеги? Ви не Міліція також помічає хвіст за журналістами. Утім, не реагує. <клухи> з Києва терміново виїжджає підмога. Мета операції вивезти з Хмельницького знімальну групу і відзняти відео без втрат. Вони вже там виходить весь вечір. І по городу не їдуть, їх постійно там несколько машин ведуть. Відео про розгул казино при губернаторі ядусі вже в ефірі. Шукаємо губернатора на робочому місці, але там його немає. Нати відповідь перед камерою за роботу обласної влади доручають молоді чиновниці. Виявляється, вона заступниця губернатора по відношенню навіть до наших Як юна Кокотка опинилася на дорослій посаді. Збираємо інформацію про заступницю ядухи. В інтернеті натрапляємо на це ж обличчя помічниці хмельницького губернатора. Фото кількарічної давнини, але у вкрай неофіційному стилі. Бомбардування народним гнівом очільник Хмельниччини зазнав на останньому мітингу проти податкової реформи. Мітингувальників губернатор охрестив ледарями і п'яницями. Коли вони говорять, що влада не така, оці горі патріоти, ці алкоголіки, які там пересеред вас. З плямою на пальті і зажмуреними про всяк випадок очима губернатор не контролює емоції. Василь Ядуха проговорюється на увесь хмельницький майдан. Влада держави готується до нової фінансової кризи. Україна очікує друга хвиля кризи, і ми маємо разом до неї готуватися, а не сьогодні розказувати, що хтось крайній. Після пророцтва Василя Ядухи Хмельницька обласна адміністрація на своєму офіційному сайті оголосила конкурс на посаду керівника області, поки з чинним губернатором розбиратиметься Генпрокуратура. Перше, що ми проведемо таку перевірку, і я думаю, що результати будуть незадовго. Оси, власне, вам. Дякую. Сьогодні ми показали на всю країну, як на Хмельниччині збираються отруїти людей питною водою зі склом,